Ми пішком дійшли до Сенькова через Кругляковку, через Колесниковку.
Угу.
Дійшли пішком до Сенькова. Сенькова він по Харківській вулиці розбив свій телефон. Сказав: "Більше я уїду, більше ти мене не побачиш, не почуєш".
Угу.
Розбив телефон, я зібрала цей телефон, положила в сумку.
Угу.
Прийшли ми до нашої вулиці, стоїть сосед убитий. Ну, на даний момент убитий. Стоїть сосед.
Кто-то, сколько лет?
Він з 58-го года, той чоловік, сосед.
Дедушка.
Ну да, получается. Ну, він такий раніше сидівший, випивав він.
Угу. Угу.
Каже: "У мене є літр самогона, пойдем праздник все-таки отметим, і пострижи мене, ти мене давно обіцяв постригти".
Йому каже.
Моєму мужу, цей сосед.
Угу.
Він каже: "Да, сейчас я возьму машинку, щоб постригти. Зайду домой, возьму машинку, я тебе зайду пострижу". Я і мама рядом живем. Я діток быстренько до мами отвела і вернулась домой за документами.
Угу.
І вони якраз вдвоєм доходили до мого двору. Ну, ми вместе з моїм мужем зайшли у двір, в хату зайшли, він взяв свою машинку, я взяла свої документи.
Угу. Ага.
Всі ж вместе втроєм вийшли з двору з мого.
Так, ага.
<clears throat> Вони пішли до діді Толі у двір, вони там все рядышком на одній вулиці.
Угу.
А я ж пішла прямо трошки далі до своєї мами.
Угу.
Все, около 8 вечора оце ж прибіг мій чоловік, труситься, весь грязний, мокрий, в моєму халаті, в моїх тапочках, в своїх спортивних штанах грязний, весь мокрий. Толя прийшов, Толя прийшов, сосед, цей Анатолій, що він убитий, Толя прийшов. Ми з ним побилися, що він сказав, ми з ним побилися. Вони билися раніше, неоднократно, але вони і билися, і мирилися, і все вместе було нормально.
Хорошо, дальше.
Я прийшла, каже: "Пошли домой". Мама моя каже: "Нікуди вона не піде". Кажу: "Мам, ну я піду подивлюся, ну і хай переодінеться, що вони там побились, може, дядь Толю додому відвезти".
Угу. Угу.
Прийшла домой, Мішка каже: "Не піднімай, хай він полежить, потім встане і піде". Возле літньої кухні стоїть колун. Стояв колун возле літньої кухні. Я внимания не обратила, що він там стоїть, чесно. Ну, стоїть і стоїть. У нас серед двора то, може, молоток лежить, то гвозді лежать.
Я понял. Короче, він топором його вбив.
Получається, ну да, це вже міліція сказала.
Угу.
Він переодівся, одів він світер теплий, одів спортивні штани з лампасами синіми.
Угу.
Обув бурки, не бурки, п'янки він обув свої. І пішли ми до мами, до моєї ночувати. Він каже: "Заведи мені на 4 часа будильник на телефоні".
Угу. Угу.
Я завела на 4 часа будильник.
Угу.
Завела я будильник, но проснулась я раньше, чем будильник цей. Проснулась, кажу: "Вставай", а йому якраз на 14 числа отпуск з дембеля, не дембеля, отпуск на АТО, ну, щоб він відправлявся вже, якраз в цей день.
Угу.
Кажу: "Ну вставай, іди, собирайся вещи на АТО, іди". "Хорошо", каже, я пішов сам. Ну, пішов. Одівся і пішов.
Угу.
В 7:15, ну, примерно в 7:15 я пришла домой за детскими вещами, то что як надо дітвору переодеть перед школой, перед садиком.
Угу. Угу.
Картина, захожу у двір.
Прямо кров, сніг засипаний, кров, і отак от видно, що як мішок вроде би тянули, сліди волочення якось, мішок отак от тянувся вниз. Я нічого не стала нікуди йти, я пішла сразу в хату, хата відкрита. Мій чоловік лежить на дивані.
Угу.
В комнату зразу заходить, і на дивані він лежить, спить. Скрутився так і спить. Я його не стала будити, мене почало трусити все, я його не стала будити. Я взяла детські вещи і пішла, вийшла на двір, пройшлась по цим слідам рядышком до волочення. Ну, метрів 20 примерно це волочення було, до туалета у нас, до огорода.
Угу.
Там куча, якої раніше не було цієї кучі, куча з кукурузи, і кукуруза, і зверху двері на старі, таке сарая, калітка, і воно це все так прикидане. Я туди заглянула, там, ну, лежить чоловік на чоловік. Ну, я вже поняла, що щось воно оце во.
Угу. Угу. Угу.
Я вискочила за дверь, сразу набрала председателю, позвонила. І позвонила в міліцію участковому нашому.
Угу. Угу.
Десь без 10 вони всі поприїжджали, без 15, без 10.
Ну, понятно. Дальше смотри, що сейчас происходит, що вони тобі хочуть?
Щас вони хочуть, щоб я взяла це все на себе. Вони не вірять, що він пішов босяком. Вони мене вчора били і сказали, він точно був обутий. Б'ють мене і спрашують, я обутий був. Мені прийшлося сказати, що він був в кросовках. Я їм збрехала за те, що вони били, хоча б щоб перестали мене бити.
Як вони тебе били?
Били мене шокером, електрошокером, в шию сюди вони мене били, в руки сюди. Наручники одягали, це вони 14 числа мені одягали, наручники в ліс вивозили мене. Ось сюди, нет, отак от.
Ні, за що слідів немає? Через одежу?
Нет, через одежду вони мені одягали наручники, в ліс вивозили.
Угу.
Даже можу показати те місце, куди вони вивозили.
А в шию покажи, я біля.
Я не знаю, якщо останеться, мене тут ще болить. Ось тут болить.
Угу. Там більше нема. Я понял, ну і що ще?
Вибивають з мене, щоб я призналась, де він. Откуда я знаю, де він? Ну я не можу знати, де він.
Хто? Де?
Муж, ну це мій муж. Я ну не.
Ну, він ото вас як спав і все, і ти його.
Да, як я його останній раз бачила, і все.
Угу.
Ну не знаю, де він, ну не можу я, ну хоч би, хоч що ви мені хоч бити, ну не знаю, де він. Це, я не знаю, де він може прятатися. Ми вже і по бабкам може ходили на карти кидати, і все. Бабка сказала, що він в Сенькові десь, він десь прячеться у когось, у кого він прячеться, хай шукають. Ну не знаю, де він. Він мені не сказав.
Угу.
А перед тим, як...
А питали тебе тут у нас?
Ні, в Сенькові. В Сенькові дома, да, і вони зараз в Сенькові.
Менти приїжджали Сенька.
У мене в хаті, да.
Менти.
Я коли вчора обісялась, коли вони мене били, я по полу повзала, вони мене держали так от ззаді за руки, а електрошокером руки ззаді отак от держали мене і по ногам отак от, не сильно, але по ногам мене своїми ногами отак от били. І я обісялась. Ну я ці джинси не стирала, нічого, я їх отдельно в кладовку так от кинула.
Угу.
Я понял, все печально. Значит, на данном этапе, значит, ты приехала в больницу по каким делам?
Приїхала в больницю, щоб хоча б, если воно видно, оцього доктора Шокера, щоб зафіксувати це все.
Угу.
І мене сильно болить голова, тому що вони бронежилетами не били по голові, руками били по голові. Отсюда, з цієї сторони, і отак от було мене, і бронежилетом зверху отак було. Надівали бронежилет на мене, щоб я присідала.
Угу.
І каже: "Знімай бронежилет". Кажу: "Я знімати бронежилет не буду, я не хочу руками дотрагуватися, тому що ви все так зробите, що підставите мене, що я вроде би".
Ага, понятно.
А потім другий підійшов, зняв з мене бронежилет.
Угу. Так вони тебе ждуть там чи що?
Да, вони мене ждуть. Вони тільки що от дзвонили, вони мені. От, прийнятий я. Нет. От, прийнятий я. Це мама мені тільки що дзвонила, ось вони дзвонили 12:41.
Угу.
От цей номер.
І що, коли? Коли приїдеш, да?
Коли ти точно в час приїдеш? Я говорю: "Да, я приїду в час".
Ага.
А уже ж 59 минут, а мене нема.
Угу.
І, понимаете, і вони не вірять, що він пішов босиком, ну він правда пішов босий, ну вся обувь його, ну ё-моё, ну на що мені його упрекати? Ну, якщо він прийде, мене завтра уб'є, ну що мені от делать, я не знаю. Що мені делать?
Сейчас придумаем что-нибудь.
А если вони сейчас будуть дзвонити, спрашивать, де ти до сих пор есть?
Скажи, жду врача. Ты на прием до когось записалась, попала куда-нибудь?
Тут нема нікого, тут тільки терапевт і все.
Что ты боишься?
Вони сказали, що
Они просто что сделают?
діток заберуть, у мене троє дітей.
Они тебя пугают, просто смотри. Они тебя реально пугают. Они не знают, что ты будешь еще искать помощи. Понимаешь?
Я не знаю, де. Вони не знають, де мій муж прятає.
Вони не знають, просто пойми, что... Ну, короче. Они думают, что тебе не к кому обратиться, вот реально. И они думают, что тебя можно бить и прессовать, и выбивать. Их не методы, они так работают. Понял.
І вони мене заставили сказати, що він обутий, понимаєте? Хоча він босий, вся обувь повністю дома.
А він був би. Угу. Він босий пішов з дому по снігу.
Да, він босий пішов, по снігу повністю босий.
Угу.
І собака знайшла сліди до сусіда, до другого сусіда, теж алкаша, довела, а там далі все, сліди пропали. Оце що собака винюхала, і все.
Угу.
А вчора вечором, 18, примерно 18-18 десь, він прийшов до моєї мами, моя мама рядом же живе недалеко від мене.
Угу.
Прийшов, я тільки діток помила і сама отож вещи стирала. На стулке, тут стол, так, тут стулка, я на стулке стираю. Шорох громкий і стук в окно. Я приоткрываю штору, він стоїть. Він стоїть, понимаете, убийца, цей муж мій стоїть. Я мамі: "Мама, вызывай 102 быстренько". Вона поки визвала 102, десь минут полчаса, може, трошки більше пройшло, і вони приїхали, ну його вже не було.
Угу.
І вони...
А, Вовчик, слышишь, ты занят, не?
І діло в тому, що вони сразу
Та помощь нужна тут, та самая серьезная, ну, как бы, может быть, серьезный замес.
по цим же слідам, де він ходив, вони сразу затоптали ці сліди.
Нужны люди наши активные. Ты можешь подтянуться?
Угу.
Подивіться, пожалуйста, отут мене теж болить.
Та що болить? Там, ну, от шокера, что, ну, точки, вот видно точки, что этот самый, где разряд бил. Сколько раз били тебя?
Много раз, ну раз п'ять точно.
Ну, ты ж понимаешь, шокер не оставляет следов.
Ну воно мене тут пече, як вроде би трошки припало, воно так от пече воно мене болить.
Ну, есть там место такое, да.
У мене голова сильно болить, мене по голові били.
То, что ты говоришь, это не выдумки, это правда.
Ні, це правда, це не видумка.
Смотри, потому что если ты брешешь, то буде дуже печалька.
Ні, я розумію це все. Ні, ні, я не брешу. І мені муж казав, коли ми ссорились з ним, він мені сказав: я, якщо щось случиться, я тут жити не буду, і я умотаю. Він собрався уматувати на Сватово, а потом ну, на Луганську область.
Угу. Угу.
А потом на Россию. Каже, если я попаду на Россию, мене хер хто найде.
Угу. Понятно.
І понимаете, як вроде бы спеціально розбив телефон, і тут оцей от разговор, і тут оце от случається, і воно все один.
Ну як специально? Нет ничего случайного в жизни, все.
Нет, я же говорю, як спеціально, понимаете, як вроде бы, ну воно все вот так от связано.
Угу.
І, ну, ё-моё, ну я не знаю, і
Угу.
він сказав, били мене, щоб я призналась, де він, і откуда я знаю, де він. Ну не знаю я, де він, ну хоч убийте, не знаю. Каже, підеш як соучасниця. Каже, може, ти його завела. Каже, може, ти і мішку свого вбила, в колодязь скинула. У мене колодязь у дворі стоїть. Хай беруть пробу, хай делають, що хочуть. Ну я, якщо він чорний, я все.
Да ну если він утік, то понятно, что там.
Міліція каже, не вздумай казати, що ми тебе тут трогали.
Да понятно. Что значит не вздумай? И что то попасть под этот самый, под пресс. Их двое там.
Їх чоловік 5-6.
Оружие у них есть?
У них пістолети, дубинки в них.
Ага. А що за машина, на якій машині приїхали?
Ой, машини там всі такі іномарки. Ну, як іномарки, такі всі йдуть, я в машинах не розбираюся.
Так а як вони тебе відпустили, оце я не пойму.
Я ж у мами ночую, мама рядом, я з нею ночую. Я з нею сразу пішла на остановку і все. Я пішла на остановку, вони до мами прийшли, маму там ще спрашували.
Угу. Ну так а що, откуда вони знали, що ти поїхала, що я не понимаю.
Ну, мама ж сказала все равно, що я поїхала кредит на город платити. Я мамі кредит заплатила, чек у мене є, що я заплатила кредит.
Ага.
Мама сказала, що вона поїхала платити кредит на город.
Ага.
Вони зараз будуть дзвонити, спрашивати, де я є. От дивіться, я заплатила мамі кредит, це все число, все це є.
Угу. Угу.
Я його це все брати нічого не буду. Де він, що він, откуда я можу знати, де він, що він? Зараз, якщо ти не признайся, він на тобі це все повісив. Ми зробимо так, що відпечатки пальця будуть на всьому твоєму.
Угу.
Ти хочеш узнати, як діти кричать, мама, мамочка, мамочка, нас забирають. Отак от він сказали.
Ну, сейчас покажешь, кто это тебе такое говорил.
Каже, нас, каже, на тюрму, каже, будуть ці твої рисунки детські, каже, будуть йти на тюрму тобі. На зону, вони сказали, на зону.
Ну, сейчас расскажу.
Я всіх покажу. Вони там всі такі до 40 лет, всі такі упитані, здорові дядьки. Я не знаю вообще, що мені делать, і вони угрожають, що дітей заберуть у мене.
Та им же ж надо якось выбить.
І вони сказали, що зроблять, що я і алкашка, і проститутка, і хто я тільки не така.
Та понятно, что это их методы, и они так работают.
І це муж у мене гражданський.
У вас не оформлены.
Ні.
А діти чиї?
Діти двоє його, а він мене беременну взяв старшим сином.
Троє, да, у вас?
Да, троє дітей у мене, ну двоє офіційно його, ну, діти. Ну, вони на ньому не записані, ну, як тільки отчество і все, він своє. Ой, Господи, як його звати?
Алло.
Ну, немає вітровки той чорної курточки, немає вдома. А за обувь я їм збрехала із-за того, що вони мене били. Прийшлося їм сказати за кроссовки, тому що вони били. Щоб я написала, що кроссовки реально він в кроссовках пішов, тому що вони не вірять, що він босиком пішов. Не вірять. Вони не вірять.
Та понятно, что не верят.
Мені прийшлося сказати, що він пішов в кроссовках. Ну, а що делать, я не знаю.
А ты приехала на автобусе, да?
Я на Сеньковском автобусе сюда приехала, да. В 10 часов на Сеньковский автобус, маршрутка синя. И я сюда приехала, мама привезла у мамы моей.
А дети сейчас у кого? Мгм.
Вони вже до мами приходили неоднократно. Спрашивала, сколько я приїду. Спрашивали, правда, що він вчора приходив около окна, стояв, правда чи неправда. Только ми визвали міліцію, сразу він же постучав в окно, і мама, мама, вызывай міліцію быстро. Мама вызвала міліцію, поки вони спрашивали на 102, то ж сразу в хату зайшли, почали спрашивать.
Угу.
Я кажу, ну возле окна, окно одне, воно там окно, ідіть по слідам, дивіться. Вони ж пішли по фонарикам і сразу по цим слідам свої сліди. Давай же так мама каже, чи ж ви, каже, по цим же, по його слідам свої сліди сразу почали путати. Ви пішли зразу по його слідам, ви не пішли з тої сторони, не пішли дивитися. Ви по його слідам зразу так почали топтатися. Що ви, каже, делаєте? Зачем ви, каже, так делаєте? І вони не вірять, що він приходить, взагалі не вірять. Ну як не вірять, якщо ми зразу ж теж і позвонили? Вони ж як уїжджали вчора десь около 5, вони сказали, дзвони на 102. Ми позвонили на 102. Каже, тільки він об'явиться, дзвони на 102. Ми позвонили на 102, вони приїхали і вони не вірять.
Хай собаку опять, хай беруть опять і обувь, я не знаю, ці відпечатки пальців.
Да собака по снегу не найдет. Да тяжело собаке по снегу найти.
Ой, мамочки.
Тем более, это уже второй день. Это было позавчера.
Ну, це було 13 числа убийство, 14 числа це все началось. Розслідування, це все плівка.
14-го він прийшов, да, до тебе?
Він прийшов вчора.
Вчора.
Да, в окно постукав, ну я не виходила. Я зразу побігла в другу комнату, мама, визивай 102 быстро. А потім мамі кажу, поки вона визивала, <laughs> кажу, може, я до нього вийду, побалакаю з ним, или заманить його в хату. Вона каже, не вийди, не виходь, тому що він друг, він тебе зараз уб'є. Не виходь. І я міліції сказала, кажу, може, якщо він ще прийде, може з ним балакати якось, може його заманить в хату, як би його треба удержати. Вони не треба його ніяк удержувати, визивайте сразу міліцію і все. Вони самі так сказали, не треба його удержувати, не треба, не виходь до нього.
Ну, понятно, что у него сейчас горячка, он не знает, что делать.
Він чорненький, смуглий він, у нього на лице шрами отак от після аварії в 2007 году він на машині перекинувся.
Ростом він який?
Рост метр 60, метр 65, примерно, отак от.
Ага. Ну, чуть нижче мене, чуть нижче мене, да?
Такий коренастий, накачаний. Да, чуть-чуть, чуть-чуть нижче, чуть-чуть. Такий коренастенький, накачаний він такий.
Я понял.
Спортивного тілосложения. 15:20 і около 8. Оце от я не бачила ні дядь Толю, ні Мішку. Я не знаю, що у них там було.
З 3 часов до 8 він пішов до нього стригти його, так?
Да. Да. Да.
А коли він прибіг, ти казала, в своєму халаті,
До моєї мами прибіг.
откуда?
З мого дому до моєї мами.
А ти де була в цей момент?
У моєї мами я вже ночувала, у моєї мами з дітками.
Так.
Потому що я дивлюсь, він не в адекваті, я кажу, я дома ночувати не буду, я лучше у мами переночую. Я так делаю постійно.
Ага.
Коли він п'яний, я до мами з дітками йду ночувати, щоб він не бився.
Угу.
Він мене теж колотив.
Капец. Этот самый, то есть він прибіг в 8 часов.
Около 8, да.
В халате.
В халате, в моих тапочках, в своих спортивных штанах грязных, серых.
Так, и потом вот этот момент.
Попросив, пошли со мной, пошли, пошли, забираємо дітей, пошли додому. Толік прийшов, несколько раз сказав слово «Толік прийшов». Та він прийшов, Толік. Йдемо додому, він каже, ми з ним побилися, тож заходимо у двір, ну не видно було ні крові, нічого не видно було, топор оцей стояв під літньою кухнею і лежав дядя Толя. Він каже, не під сусід біля літньої кухні.
Де? Де лежав? Де він лежав?
Ну світ туди на нього не падав, тінь була.
Угу.
Це навіть можна і вечором перевірити, бо це правда.
Ну і що, лежить дядя Толя, і ви пішли?
Лежить дядя Толя, і ми пішли в хату, він каже, не підходь до нього, хай він полежить, проспиться і піде додому. Ну вони так на морозі, ну вони так часто, і в прошлом году вони так делали, коли билися, він вставав, просипався, вставав і йшов додому.
На морозі.
Понимаєте? Ну, бред, согласна, бред.
Ну, це бред.
Мішка каже, не трогай його, хай проспиться, піде додому встане.
Правда. Ми пішли в хату, він переодівся. Кажу, ну що, пошли до моєї мами ночувати. Пошли. Прийшли до моєї мамки ночувати.
Подожди, ви ж прийшли домой з дітьми?
Ні, без дітей, мама не пустила дітей. Мама каже, сходи, подивись, що там робиться вдома.
Ну, ви прийшли, переоділись і пішли домой.
Він переодівся, він сам переодівся і пішли до моєї мамки. Світ везде виключив, хату прикрив і пішли до моєї мамки ночувати.
Так.
А чотирьох ще не було, він ушов уже від мами додому.
Угу.
Потому що я сказала, кажу, ну йди, рюкзак твій, одівайся, бери документи, їдь на АТО.
А в нього родичі ще десь є?
Да, в нього в Запорожжі його тітки живуть на Подолах, тітка одна і на Узловой тетя одна живе. Ну, на Узловой тетя, вона інвалід, ну, з головою у неї проблеми.
Та ні за що.
І міліція почала спрашивать, я стою десь на учеті, состою ли я з головою, може, у мене з головою проблеми. Почали казати, що вони перевірили телефонні номера, що він вроде би в 4 з чим-то, він вроде би кому-то дзвонив, ну не було цих дзвонків, не совершала. А потім вже сказала, ладно, може, ти й придумала за ці дзвонки. Кажу, так не я придумала, ви придумали. Каже, може, ти міліція забрала.
А телефон розбитий його де дівся? Угу.
Там сім-карти були, а міліція каже, що там ніяких сім-карт не було. Я сказала, що я в час должна приїхати.
Ну, в час должна приехать.
Ну, правильно.
Половина. Ну, и что?
Ну, немає автобуса, я при чому?
Сніг мете.
Я жду автобуса, я на автовокзалі. Матюхаються.
Понятно.
М?
А цей бив тебе? Оце що дзвонить?
Да.
А як звати?
Я не знаю, я тільки можу показати.
Угу. Угу.
Це те, що я знаю.
Угу. А травку вони вирощували там? В Сенькова чи де?
Ні, син, прости, його син вирощував, ну, в огороді, в лісі вирощував травку цю, дяді Толі син цей. Поможіть, пожалуйста, хоч що-нибудь сделайте, щоб вони мене більше не трогали і жила прав.
Били девку конкретно.
Что-что?
Бьют девку конкретно там, прессуют.
Да.
Ну, бьют как бы. Ты так кто-то видел это или это с твоих слов?
Ну, вообще-то я ей сразу, только после побиения, рассказываю соседям, сразу всем кажу, і мамі сразу скажу це. І коли мене били, я упісялась, коли вони мене вчора били. Тобто джинси ці я переоділась вдома, я оставила в кладовці ці джинси. Я їх не стала не стирати, нічого, викидати, ховати.
Ну, вот электрошокера на шее у меня следы по это самое, вот смотри. Видишь? Электрошокером ее пытают.
У мене голова сильно болить.
Броником бьют. И броником по голове лупят ее.
Броником заставляла броник одевать и приседать.
Где ты?
Доставляли броник, одевали. А кто?
Да, одевала бы. Ну, ті ж міліція, оці вони там всі дебелі такі.
5 человек в засаде сейчас сидят, тут только что звонили, ждут ее.
Да.
Мы ее тянем резину, ждут ее домой, назад.
Это... А что они у тебя дома сидят?
Ждуть преступника, ждуть мого мужа, той, що убив сусіда.
Ну, а на каком основании они у тебя сидят?
Ну, думають, що він должен вернутися і якісь вещи.
Нет, так это их половые трудности. Они что, у тебя в доме сидят?
Да, вони в мене в домі сидять. Вони в мене
Ну
Там
сидять в домі.
смотри, сейчас тогда как бы этот, сейчас,
очень жестко.
Вони печку топлять. І бухають там, потому що одноразові стаканчики стоять у мене на столі.
Достали аккумулятор с машины, преобразователь, утюг у них там, что там еще?
Да. У них утюг в машині, сзади, ну, в багажнике у них в машині утюг білий такий з голубо-зеленим цветом, таким полоски такі, утюг білий, здоровий одне.
А.
ну мне кажется, как бы самый этот,
Резинові перчатки одягали вони на себе, коли одягали наручники на мене, і коли той, зверху
а наручники одевали у тебя,
На одежду, на одежду.
на курточку так одягали.
а, на курточку, то есть у тебя следов не осталось, да, получается?
Да. Нет.
Угу.
І бутилку сказали мені туди внутрь в полові органи засунуть розбиту, ну, засунуть і розіб'ють. І холодну бутилку сказали засунуть, угрожали. Набрали в бутилку снега. І сюди хотіли мені за пазуху поставити. Каже, будеш ще стояти до тех пор, поки не признаєшся. Каже, довго ти простоїш. Такі телосложення, як ви, і навіть більше. Тобто там шкафи такі хороші.
Ну, имена какие-то, фамилии, что-то они друг с другом разговаривают как-то. Что ты?
Вони по кличкам в основном.
А ну, клички какие?
И, господи, Артем точно там есть. Тёмыч.
Как же его, блядь, как Артема фамилия?
Мамочки.
Турбо. Турбо? Не Турбо?
Нет. По-моему, не Турбо. І є такий один трошечки шепелявий, так він сквозь зуби шепелявий. Такий він невисокого роста, худощавенький. Тоже наглый. Він мені наручники одевал в лісі.
В ліс вивозили девку, прикинь.
Да, я даже покажу, куда, и покажу, ну, покажу те место, куда вывозили, и по якой дороге везли.
Менты.
Менты звонить.
Да, кстати.
Слушай.
Да, говорите.
А, извините, а чей это телефон?
Ну вы же куда-то звоните, а с кем я разговариваю?
Нет, я понял. А это Полина телефон?
Да, ее телефон, а с кем я разговариваю?
Ну, а это...
Ну вы же звоните, как бы, я хотел бы узнать, что мне бы хотелось, чтобы вы представились.
Нет, ну дайте ей телефон, она поймет, с кем она разговаривает.
Ну я понял, ее телефон теперь будет находиться у меня, вот как бы с кем я разговариваю?
У кого это у вас?
Ну, я так и не услышал, с кем я разговариваю. Но сотрудники полиции, у вас есть фамилия, имя, отчество, звание, должность? Есть что-нибудь? У вас есть, говорю, фамилия, имя, отчество, звание, должность? Вы сотрудники?
Я оперативный сотрудник. Вы кто?
А вы, ну, так я понимаю, вы оперативный сотрудник. А как ваша фамилия?
Я с кем сейчас разговариваю?
Ну, вы оперативный сотрудник. Как ваша фамилия? Вы закон о полиции читали? Я говорю, вы закон о полиции читали? Читал, хорошо. Вы оперативный сотрудник. У вас есть фамилия? Вы меня не слышите? Я говорю, у вас есть фамилия у оперативного сотрудника?
Одну секунду. Интересует.
Меня интересует фамилия, имя, отчество ваше. Номер телефона у меня уже ваш есть. Теперь фамилия, имя, отчество. Алло. Выключился.
Він опять звонит?
Житомира. А ну сейчас, сейчас, Коля, сейчас секунду тебя наберу.
Звонить.
Да.
Так, ну, вы представитесь, кто вы такой?
Так я ж не услышал, как бы, кто вы.
Вы звоните.
Ну, как? Ну, с кем я разговариваю?
Я гражданин Украины. Вам достаточно? А вы кто?
Оперативный сотрудник.
На, за этот телефон.
800, да?
Они прессуют, им надо признание. Что ты там писала, расскажи. Она уже там заставили что-то подписывать там.
Да, вони заставили мене, щоб я написала, що він обутий, хоча він, правда, пішов босий і роздітий, ну, то есть в спортивних штанах і в світері теплому, застегнуто під горло сірий.
Вот.
И получается, если он пошел, он где-то же находится в селе.
Да, в том-то и дело, що десь, ну ніхто не знає, не я, ну правда я не знаю.
А они ее прессуют, рассказывают, где ты ее спрятала.
Що, да, щоб я написала, що він одітий пішов і що він обутий пішов.
Там.
І мені прийшлося сказати, що він взяв чорну кофту з собою, вітровку і кросовки, тому що вони сказали, не може такого бути, щоб він пішов роздітий. Такого просто, каже, такого не може бути, що ти, каже, нам розказуєш таке.
Слышишь, блядь, я не проще нахуй.
Реально замочил соседа.
Да.
Ну реально замочил, да, но он же где-то есть.
Топором.
Він десь є. А от де він? Діло в тому, що він вчора 18 примерно, він прийшов, я у мами ж ночую з дітками, помилася, почала в тазику стирати, отак от стулка, і так от окно, тут стол, і окно.
Mm.
Сначала шорох, громкий шорох, а потом стук в окно, маленькая занавесочка. Я її приоткрыла, його лицо, його фізіономія.
Ну я понял.
Такий: "Зая, відкрий двері, двері з цієї сторони. Зая, відкрий двері, вийди". Я бігом, комната в той комнаті, мамина втора. Я до неї быстро говорю: "Мама, 102 набирай срочно", говорю, він тут. Вона поки набрала 102, поки там спрашивала имя, фамилию, отчество, а хто, откуда, що. Ну, потом же ж мама перезвонила на другий номер міліції.
Она ж реально боится, что он ее замочит.
Мама потім на другий номер міліції перезвонила, то, що вони давали. Сказала, ну, минут полчаса, 40 минут пройшло, поки вони приїхали. Вони приїхали і по цим же його слідам отак от потопталися з фонариком.
Потоптал.
І вони сказали, не може такого бути, щоб він приїжджав.
Сідай, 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 спокойно. Рассказывай все как есть. Я такая-то, такая-то, там-то живу, так вот получилось. Мой муж убил, там. Ну, как есть, рассказывай, только второй день б'ють, ну, в общем, ти ж по датам, коли убив, коли втекла ти, коли, ну, то есть все як есть, только то, що ти втекла і не знаєш, що тобі робити, поняла? Телефон скажи.
Роки народження дітей 2009, 2010, 2013 год. Да. А? Да, 102, да. Ну ніяка реакція, взагалі ніхто не їде, ніхто не дзвонить, абсолютно єдине, на мій номер дзвонить номер, вам продиктувати? Один із тих, хто мене бив, він мене шукає і всі работники міліції, там такі шкафи, вообще, вони здорові всі, високі, сильно здорові, сильно люди. Їх там більше восьми чоловік. А в мене рост метр 50, я маленька, худенька, я не знаю, що мені з ними робити. Вони мене окружили і з усіх сторон. Я можу номер телефона дати той, що мені дзвонить.